Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Ангели рухаються у вашому житті, чудеса відбуваються у вашому житті прямо зараз. Я згадую історію в служінні апостола Павла і Сили. Вони проповідують, вони говорять істину. Зустрічається великий супротив. Люди виступають, різні люди проти них виступають. Вони проходять ну, непростий час, коли їх звинувачують, коли їх б'ють палицями, коли їх соромлять, зривають одежу, садять у в'язницю. І ось, сидячи у в'язниці, дивіться, яка у них чудова позиція. Вони прославляють Бога. Вони прославляють Бога. Як? Вони моляться, вони співають, вони підіймають свої очі на Бога великого, вони відривають свої очі від проблеми, від в'язниці і звертаються до Бога. І вони розуміють, що Бог більше цієї в'язниці, Бог більше цієї проблеми. Тому, друзі мої, це дуже важливий момент сьогодні в нашому житті, коли ти в якійсь проблемі. Починай молитися, починай співати, починай підіймати свій погляд на Христа, розіп'ятого, пронзеного, на Христа прославленого. І ти будеш бачити, як слава Господня вивільняється, як сила Божа приходить. Ти будеш бачити, як раптом щось буде мінятися. От ти почав хвалити, прославляти, поклонятися, молитися. Ти почав сповідувати Боже Слово. Ти перевів свій погляд на Христа, і раптом починаються якісь зміни. Що? Підвалини руйнуються, в'язниця відкривається, обставини міняються. Чому Бог виливає свою славу прямо зараз в твоє життя? Тому що ти прийняв рішення вірити, ти прийняв рішення дивитися на Христа, споглядати Його славу, Його любов переживати. І ти будеш бачити, як сьогодні те, що було для тебе неможливим, воно стає можливим. Амінь. Тому ти побачиш обов'язково, як Бог буде рухатись в твоєму житті і як Бог відповість. Амінь.